Щиро дякую нашій громаді, всім причетним, нашим волонтерам, що сюди це все довезли, за продукти. Щиро ми вдячні.
Брат Міша, твоє повеління виконано, ми з твоїм земляком, а вам велике спасибі.
Слава Богу і Україні!
Амінь.
Все.
Давай.
Гарно дякую своїм селом, людям, що допомогли доставити їду, свічки окопні, сітки. І бажаємо, щоб так частіше було.
Брат Міша, твоє бажання виконано, і односельчан ми Юру зустріли, привітали, передали.
Все, гарно дякую.
За все велике спасибі.
Слава Україні! Щиро дякую Нескореній нації, особливо Галині Беллі, за те, що допомагає нам невплинно і потужно нас підтримує. Дякую вам, наші мої рідні коломияни. Щиро дякую, слава Україні! Нескорена нація завжди з нами.
Молодьож, Павлік, Роман, так же само показуємо вам, доїхали до нашої Делятинської бригади. Ми віддали хлопцям, а вони вам щиро дякують.
Дякуємо.
Тому що вони тут.
Коломияни, п'ядики, ковбаса раківецька.
<laughs> Так є.
Всім щиро дякую.
Якби можна було пачку достати, знаєш?
Да, одну достань.
Ну, достань.
Оце ми в наших едельвейсиків.
Бо вони хотять, щоб ти тримав.
Пересіклися.
Без проблем.
Пиріжки. І всім спасибі за ручні вироби, друзі. Хлопці задоволені.
Юні дні. Сумує серце моє порою.
Дорогі друзі, хочу щиро подякувати від нашого волонтерського фонду, також від наших друзів з 25-ї ОБДБ, парашутно-десантні війська, за цю допомогу, яку ви робите. Ваші ручні ізділія і солодкі, вони приїхали до хлопців, ми їм передаємо і вам приносимо щиру подяку. Обов'язково також друзям з Америки за те, що ви за нас пам'ятаєте. Дуже дякую.
Велике дякую щиро від 25-ї бригади за допомогу, за те, що нас не забуваєте. Дякую.
Оце, друзі, ми перший раз попали на нашу 80-ку. Хлопець наш із Пилипів. Жалко, що темно, не зможете його побачити взагалі. Ромчику, як мені показати тебе трохи людям? <laughs> Не видно. Але нічого. Ваші, церква Віфанія, ваші ручні вироби доїхали. Хлопці будуть дуже вдячні і знаю, що їм буде смакувати. Оце все. Вибачайте, що видно поганенько, але видно.
І хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя. Цей світ нерідний мені зробив.